Перше клювання на першому ж закиді. Що тут за рибка? О, ось така, друзі, непогана пліточка перша. Заїла. В принципі, так, добряче. Привіт, друзі! Вечірній виїзд на Дніпро. Максимум на риболовлю у мене є дві години. Визначився я з дистанцією, трішки загодував точку ловлі і на першому закиді відізвалась, в принципі, така непогана плітка. Спрацювала комбінація опариш, два мотилі і закрив опаришем. Дистанція вісімдесят метрів. Стартового закорму я дав небагато, чотири годівнички. Давай, продовжуй. Є рибка.
Щось так впирається. Можливо, годівничка не встигла вимитись. І знову, друзі, ось така плітка. Так, зараз швиденько її в садок. Та так, чисто для себе хочу подивитися, скільки я сьогодні впіймаю. Можливо, рибку сьогодні заберу, ну побачу, друзі. Бачу, що в будній день з рівнем води набагато краще, ніж у вихідний день. Я приїхав о шостій, десь де підставка приблизно був рівень води. І поки я тут розкладався, годувався, її поступово скинули. Коли її дали, невідомо. Так що, бачите, в будні краще. Ну, самі, друзі, розумієте, приїхав я о шостій, першу плітку я впіймав в шість двадцять, перше клювання було. На рибалку зовсім мало часу, але якщо так і надалі буде рибка відзиватися, то ми з вами її ще непогано половимо. Так.
Монтаж мій інлайн, в принципі, друзі, як і завжди. Годівничка зараз сімдесят п'ята. В точку ловлі нормально долітає, не зноса. Повідець я причепив сантиметрів вісімдесят, але сьогодні діаметру практично нуль п'ятнадцять. І гачок сьогодні більший, десяточка. І, в принципі, дві плітки заїло в шахту. Наче і не дуже багато часу проходить. Ну, в принципі, відзивається одразу і дуже жадібно хватає нашу насадку. З насадок сьогодні пінка, опариш, мотиль, плаваючі насадки. Зараз ще швиденько вам покажу прикормку і будемо чекати наступного клювання. Ось така прикормка сьогодні. Тут запарена пшенична крупа, трішки кукурузи вареної і дві прикормки від флагмана. Це холодна вода мотиль та карамель. Є. Б'ється. Пліточка. О, пішла вниз по течії. Наче більша. Щось так впирається. О, це вже трішки крупніший розмір. Це прям така файненька. Але бачите, хтось вже її якийсь, можливо, судак, а можливо, щука. Ну, бачите, видно, що є сліди.
Ну, в принципі, нормальна пліточка. Поки що, бачите, відзиваються одні плітки. Минулого разу і плоскірки проскакували. А сьогодні поки що тільки пліточка. Він трошки товщий гачок і вже незручно одягати мотиля. Ось така насадка. Знову потрошку дають воду. Та давайте вже сильніше. Щось незрозуміло. Немає нічого, друзі. Щось смикає. Ну да. Мотиля немає, а опарік на місці. Ось вам і різниця, вона просто цупить мотиля. Ну нічого. Зараз свіженького причепимо їй. Так. Воду знову почали скидувати.
Блін, комарі. Погано, що сидячи незручно закидувати. Нічого. Ну, знаєте, минулого вечора, ну не минулого вечора, а минулого разу ввечері все ж таки було покраще. А зараз, мабуть, ще зміню довжину повідця, трішки коротшу зроблю. Погода сьогодні ще така. З обіду дощ моросить. Можливо, із-за цього трішки рибка не така активна. Давай, давай. Ще разок. О, є. Цього разу вже є. Б'ється. Мабуть, пліточка. Блін, комарів стільки.
Ну, ви знаєте, друзі, все рівно виїхати отак після роботи на півтори, на дві години. Та ви що? Взагалі мені, не знаю, як вам, мені вечірні риболовлі більше заходять. О, дивіться, яка плоскірка. Ну, гарний розмір, да? Оце вона і тюкала, он дивіться. Блін, погода така, як ось-ось доляпне дощ. Знову. Є рибка. Це щось так впирається. Ну, не схоже на плітку. Можливо, знову якась плоскірка. Да, друзі, те, що я й говорив. Гарна плоскірочка. Взагалі чудова. Слабенькі сьогодні клювання, друзі.
Минулого <laughs> разу були такі клювання віддай фідер. А сьогодні, бачите, які. Я б не сказав, що риба дрібна, але оце тюк-тюк-тюк-тюк-тюк. Ну, ці пошатування вершинки. Ну таке собі. Оце плітка. А ні, плоскірочка маленька. Маленька плоскірка. Ну як маленька? Така. Все рівно минулого разу рибка відзивалась трошки краще. Ну, ви самі розумієте, раз на раз не приходиться. Плюс тоді я приїхав на дві години раніше. І все ж таки я точку та підгодовував. Хоч і дистанції змінював, але все рівно. Ось така насадка. Клювання слабеньке. Знову водичку так нормально штовханули. <laughs> Щось якось незрозуміло. Воду дали ще більше, і рибка зменшилась в розмірі. Ще більше штовхнули.
По комплекту, друзі, фідерне вудлище від Дайви, це Ензон три дев'яносто до ста п'ятдесяти грамів. Катушка Флагман Inspiration п'ять п'ятсот. На ній намотаний шнур чотирьохжильний Select Master пі і нуль десять. Кому цікаво, звісно. У вигляді шоклідеру я використовую також такий же шнур, але нуль чотирнадцятого діаметру. Десь дві довжини вудлища. Так, ну потрібно, щоб вона стала трішки. Можливо, потрібно було і годівничку замінити хоча б на дев'яностку. Ну, зараз побачимо. Треба сильніше робити при закиді поправку ліворуч, тому що глибина в точці ловлі не маленька, поки вона достяг-, досягає дна, звісно, що її зносить. Тим паче пластикова. Давай, давай, давай. Хто там такий? І знову плоскірка, друзі.
Ось туди. Друзі, риба перестала відзиватись. Оце як почали штовхати сильно воду, все. Не знаю, чесно сказати, з чим це пов'язано. Ось така в мене вийшла вечірня риболовля сьогодні. Першу годину рибка відзивалась непогано, непогані такі плітки за розміром і плоскірки. А потім, друзі, десь після, можливо, третього або четвертого поштовху води, чесно сказати, взагалі просто закрила рота. Півгодини я перезакидуюсь, насадка на місці, ніхто її не чіпав. З чим це пов'язано, чесно сказати, я не знаю. Ну, кожного разу риболовля по-різному. Все, друзі, буду вже збиратись. Вам всім дякую за перегляд. До зустрічі на воді.